Сергій Савинський і капітан команди 10-й номер В'ячеслав Стельмах. Наставник футбольорів Сергій Цибенко. ФК Київ. Влучає м'яч у Федонюка. Митник. Підхоплює Митник. Митник має варіанти. Митник. Сам пробиває, забиває Денис Митник. Друзі, на 5-й хвилині рахунок відкрито. Денис Митник завершив контрвипад взяттям воріт 1-0 на користь ФК Київ. Колективу після цієї атаки Митник, ще один його момент. Денис Митник, удар і рятує зараз футбольорів від пропущеного м'яча. Грищенко, його пас перехоплений Хом'яковим. Удар з правої добити. Гол. Захар Наумець на добиванні. Рахунок зрівнюють футбольори на 8-й хвилині. 1-1. Свій перший дебютний гол за футбольорів УРК забив щойно Захар Наумець. Сигналізуватимуть арбітри про відкладене порушення правил для футбольорів. 11-та хвилина розпочалася. Момент. Андрущенко. Митник, м'яч у нього. Денис Митник робить рахунок 2-1. Спрямовує м'яча точнісінько в дальній нижній кут. Денис Митник. 2-1 на користь ФК Київ. Денис Митник оформив дубль. Воскресенський. Простріл. Воскресенський. Він вже із ударом. Митник. Наумець тисне. М'яч за бокову вийшов від Дениса Митника. Наумець розіграв аут. Стельмах пробиває. Другий тайм розпочався за участі представників першої ліги. ФК Київ та футбольори зустрічаються між собою. Штрафний заробили кияни. Дмитро Тоша на передачу. Цього разу прямісінько в опонента грає Дмитро То. Денис Митник. Митник влучає стійку.
Стійка. Виручила. Хомяков перехоплює для футбольорів. Базаров низом б'є. І після аут для номінальних гостей. Феденюк. Андрущенко. Пройшла передача на Митника. Митник у центр. Грищенко. Митник! Шикарний розіграш. І він завершився голом від ФК Київ. 3-1. 3-1 на користь колективу Володимира Губова. Восьма хвилина другого тайму. І Денис Митник оформив хет-трик. Слівченко чіплятиметься назад. Тут Кузовов на м'ячі, і він тут же із ударом по воротах. Праворуч. Перехоплює Кузовов і Савицький. Забирає голкіпер футбольорів. Воскресенський. Воскресенський проходить двох, пробиває, м'яч влучає в ближню номера 23. Митник. Андрущенко. У ворота б'є. Футбольори на 15-й хвилині другого тайму відквитали один гол. Кілька хвилин тому не пощастило Воскресенському відзначитися. Передачу Хомякова, здається. Зараз Хомяков пробив добивання! Друзі, то вже камбек є. Сергій Воскресенський. 3-3. 3-3. 16-та хвилина другого тайму. Друзі, нічого собі так футбольори в другому таймі із другої половини другого тайму починають нам видавати на гора. Голи на гора від підопічних Сергія Цибенка. Минув тайм-аут. І футбольори. Митник. Грищенко! Грищенко! Не влучає. Дальній нижній кут.
Еще тяни! Да тяни! Да, да, Бодя, да!